Хочу сьогодні вам розказати, як зробити свою схему для пледика Alize Puffy More. Ми в'язали з вами в попередньому майстер-класі. Хто не бачив ще цього відео, я залишу посилання під цим відео. І ви також зможете зв'язати пледик або зможете вже зробити свою схему за цим майстер-класом і зв'язати вже свій пледик з Alize Puffy More. Ця схема буде дуже корисна тим, хто в'яже гачком. Також можна використовувати цю схему. Той, хто буде в'язати пледик з Alize Puffy More, ви також можете зробити свою схему і вже зв'язати за попереднім майстер-класом свій пледик зі своїм малюночком. І також, якщо ви вишиваєте хрестиком, також ви можете використати цю схему, чому би і ні. Далі крок за кроком вам все розкажу, все детально покажу. Ви ставте вподобайки, бо, знаєте, це завжди підтримує, бо я відчуваю цей зворотній зв'язок і відчуваю, що роблю це не даремно. Якщо є питання, пишіть в коментарі, я буду намагатися відповідати якомога швидше, або, може, хтось з підписників зможе вам підказати. Тож, будь-які питання, будь-які побажання, все пишіть в коментарях і давайте далі будемо переходити саме до схеми.
Спочатку обираємо картинку для нашої схеми і беріть таку мінімалістичну картинку для того, щоб потім схема була більш завершеною. Тому я, наприклад, шукаю серед дитячих розмальовок і потім обираю якусь картинку, яка мені підходить. Картинку обрали і зберігаємо на телефон чи комп'ютер, де вам простіше працювати, і потім будемо підгружати на сайт. Посилання на сайт я залишу під відео, ось так він називається. Або якщо ви не можете знайти, то просто в Google вводите ось таку назву, і перший сайт – це буде саме той сайт, який нам потрібен. Вже коли перейшли на сайт, в першому пункті ми завантажуємо нашу картинку через кнопочку Choose File. Потім далі в другому, третьому і четвертому пункті обираємо ті варіанти, які ви зараз бачите на фото. У п'ятому пункті треба обрати чорно-біле зображення. І в шостому пункті обираємо, наскільки клітинок буде наша схема. Тут максимально можна обрати 100 клітинок, і ви можете спробувати на 80, на 90 і подивитися, наскільки вам буде комфортніше працювати з якою схемою. Тобто обирати свою кількість, можете декілька схем зробити і подивитися, наскільки клітин вам комфортніше. Всі наступні пункти ми просто пропускаємо і одразу переходимо в самий низ до дев'ятого пункту. І в дев'ятому пункті натискаємо кнопочку для того, щоб подивитися нашу схему.
Переглянули нашу схему, все підходить. І тепер останній етап – це ми завантажуємо нашу картинку на телефон чи комп'ютер. Ось і все. Тепер за цим майстер-класом ви знаєте, як зробити свою власну схему. Далі вам потрібно тільки творче натхнення. Я вам цього дуже бажаю. В'яжіть із задоволенням і до зустрічі з вами вже у нових відео.